Доброго раночку. Так, а де я діла мікрофон? Десь він у мене впав. <laughs> Вибачте. Так. Доброго раночку, мої хороші, доброго раночку, янголи. Я завжди так кажу, тому що знаю, що в кожному з вас є та янгольська частина, яку треба відчувати, яку треба тільки прийняти, признати і використовувати на благо себе і своїх оточуючих. Тільки ми є руками Бога, які допомагають іншим. І сьогодні в нас заявлена тема. Ми далі продовжуємо читати книгу «Карма любові» Майкла Роуча. Сьогодні в нас буде наступне питання, і потім в кінці я бонусом відповім на питання про заздрість. Трішечки буду рада відповісти на ваші питання, можливо, по темі заздрості або ще що-небудь. Задавайте їх, я буду рада відповідати і в прямих ефірах, і в своїх дописах. Ну і, звісно, буду рада, якщо ви напишете навіть в особистому питанні, можливо, це щось особисте, яким ви не хочете ділитися з оточуючими. Я рада, що є можливість прокинутися, відкрити очі. Мало того, да, нас всіх лякали. Вчора було таке затемнення сонячне, яке там і катаклізмами ширилося. Ні, звісно, я розуміла, що саме нам нічого не загрожує, крім наших сусідів, ну, але ми радіємо кожній миті нашого життя, ми радіємо, що в нас є можливість прокинутися, обійняти своїх близьких, побачити красу нашого життя, побачити красу нашого сонечка, нашої планети. Знаєте, мені сьогодні зранку навіть прийшла фраза «Дякую, плането, дякую, Земля, за те, що ти нас все-таки ще носиш і не задумала нас скинути, струсити з себе». Тому, можливо, це ще після того, як в деяких опрацюваннях, деяких медитаціях я працювала саме з землею, не знаю, чим це спровоковано, але ділюся з вами своїми думками, які саме сьогодні до мене прийшли. Отже, питання в нас таке. Запитання 22, тобто книгу, я ще раз кажу, ми не читаємо все підряд, ми читаємо деякі тільки глави, і я заохочу вас все-таки прочитати цю книжку самостійно. Книжка «Карма любові» Майкла Роуча – це дуже величезний кладізь знань, який дасть вам можливість познайомитися з собою, з своєю поведінкою, як це виправити. І це не тільки про любов, тому що не тільки про відносини чоловік та жінка, це про відносини взагалі з життям і з собою також, тому що все, що нас оточує, це відносини.
І якщо ми налаштовуємо відносини з самим собою, налаштовуємо відносини один з одним в нашій родині, в наших дружбах, взагалі будь-де, це працює тільки на користь нашого життя, це проходження наших уроків, це дає можливість бути тими самими руками Бога, про які я говорила на початку нашої зустрічі. Отже, питання таке. Я люблю свого чоловіка, але якщо чесно, і я розумію, що це трохи нерозумно, мені завжди здавалося, що у нього занадто великі вуха. Не думаю, що карма може щось із цим вдіяти. Отаке смішне питання надійшло Майклу Роучу. Найкращу або найгарнішу версію цього питання я почув одного разу, коли ми з моїм другом Джефом плавали вздовж узбережжя океану в курортному містечку, куди мене запросили для виступу перед великою групою бізнесменів. Ну, то що, Джефе, запитую я, коли ж ти збираєшся пов'язати себе узами шлюбу з Ритою? По-моєму, ви разом уже стільки років, і вона вже цілком готова до цього. Ах, каже він, дещо соромлячись, вона і справді чудова дівчина, але я просто завжди думав, що буду з кимось трохи більш, і тут він затих. Більш якою? Запитую я. Наскільки я розумію, він не з сором'язливих. Ну, розумієш, каже він, дивлячись на пляж, де вона засмагає, я завжди думав, що в мене буде хтось, у кого, як би розумієш, форми пишніші. Я пильно придивляюся до Рити, ніби вперше її бачу. Джефе, я правильно розумію, ти хочеш втратити цю чудову, привабливу жінку тільки через розмір її грудей? Це все, що він мені міг сказати, це і більше нічого. Я сильно розчарований у ньому, але потім у мене виникає думка, що подібне відбувається з багатьма парами постійно, просто вони не говорять зі мною про це. Після розмови з сотнями пар я усвідомив, що або чоловік, або жінка часто бажають, щоб їхній партнер виглядав у чомусь по-іншому, навіть якщо у них чудові стосунки, і вони дійсно кохають одне одного. І знову я здогадуюся, яких слів ви від мене очікуєте. Зрештою, врешті-решт, я буддійський монах, і останнє, що ви маємо робити, це судити людину за її зовнішністю. Якби тільки ви могли змінювати цю зовнішність щоразу, коли ви цього захочете. Все можна змінити. Можна здогадатися. Можу здогадатися, що ви думаєте, ну тепер уже він занадто далеко зайшов. Ви думаєте, я повірю в те, що можу зробити вуха мого чоловіка трохи меншими, або груди моєї дружини трохи більшими? Та годі, хіба ми не проходили цього з ручкою? Пам'ятаєте, ручка – це тільки те, що ми бачимо, те, що ми вкладаємо, який сенс ми вкладаємо саме в цю ручку.
Вам треба зрозуміти одне. Те, який вигляд має все навколо, виходить із вас самих, а не з усього навколо, включаючи й те, який вигляд має ваш партнер. Якби вуха вашого партнера походили з вух вашого чоловіка, тоді ні ви ніколи б не змогли змінити їх, але якщо вуха вашого чоловіка походять із насіння вашої свідомості, то ви, звісно, можете змінити їх. І це дійсно так. Слухай, Джефе, починаю я, мені потрібно бути обережним зі словами і для нього, і для вас. Якби в мене в руці була ручка і в кімнату війшла б собака, він побачив би ручку. Або щось інше. Джеф киває. Він чув про цю ручку на моїх лекціях разів 500. Для людини це ручка, для собаки це іграшка, і вони обидва мають рацію. Тому що те, що вони бачать, походить із них самих. Насправді те, що вони бачать різні речі, доводить про, що це походить із них. І в іншому разі собака писав би роман або людина з'їла б свою ручку. Що також доводить, кажу я, що ти можеш змінити те, як ти бачиш речі. Ти можеш змінити те, чим є річ, просто саджаючи інше насіння у своїй свідомості. Я чекаю трохи, поки він усе це вбере. На обличчі Джефа розпливається широка посмішка, і він кидає погляд на Ріту на пляжі. Ну, каже він, що правда? Як і все інше, киваю я. Гаразд, але тоді, як мені посіяти, яким має бути насіння для великих грудей? Якщо це не запитання здається вам дурним або неможливим, то я дозволю собі з вами погодитися. Усе, що вас оточує, дійсно походить із насіння у вашій свідомості. І оце означає, що все, абсолютно все можна змінити. Чудеса не такі вже неможливі, якщо ви розумієте, що робите. Якщо ви знаєте про насіння, нещодавно я подивився чудове відео онлайн, яке мені порекомендував друг, комедійний актор. Я вже не пам'ятаю, хто був цей комік у відео, і сподіваюся, що він не подасть на мене до суду за те, що я повторюю його жарт. Надто вже він гарний. Два хлопці сідають у літак і волею долі опиняються на сусідніх місцях. Літак злітає, і коли вони вже в повітрі, стюардеса говорить оголошення. Ми раді повідомити нашим дорогим клієнтам, що наша авіакомпанія першою пропонує безкоштовний бездротовий інтернет під час польоту. Насолоджуйтеся. Охи і ахи по всьому літаку буквально через 10 секунд 30 ноутбуків з'являється невідомо звідки. Усі онлайн, включно з одним з наших хлопців. Другий намагається читати газету. Прокляття, вигукує хлопець з ноутбуком. Повірити не можу. Ця штука повільна, як Бог зна що. Вони називають це бездротовим інтернетом.
Хлопець номер 2 повільно піднімає очі від газети. Давайте внесемо ясність. Жодна інша авіакомпанія у світі не має бездротового інтернету на борту. Має бездротовий інтернет на борту саме ця компанія. І ви ще скаржитеся, що він дуже повільний. Так, чорт забирай, каже хлопець номер 1. Тобто мільйони людей літали на пасажирських літаках протягом майже 100 років. Ви перебуваєте на одному з перших в історії польотів, на одному з першому в історії польоті, де є можливість безкоштовного, безперервного зв'язку майже з усім світом, і вас турбує, що він дуже повільний. Саме так, чорт забирай, наполегливо каже хлопець номер 1. Хлопець номер 2 починає потроху закипати. Чесне слово, я не можу в це повірити. Він хапає номера 1 за комірець і тицяє пальцем у небо. Ви взагалі уявляєте, як далеко цей маленький сигнал має подорожувати, щоб дійти туди, куди йде? Йдеться про супутник, а це 150 миль угору над ним, і ваші маленькі мейли мають туди дістатися і відскочити назад. Ви засмучуєтеся, що це займає якісь 2 секунди? Ви що, ненормальний? Хлопець номер 1 до цього часу вже просто витріщається в очі номер 2 у страху, що його посадили поруч із психопатом. Він нічого не може сказати. І більше того, каже хлопець номер 2, не могли б ви відчути хоч краплю здивування від надзвичайного дива, яке відбувається просто зараз? Ви усвідомлюєте, що сидите в кріслі, і крісло зроблено з чистого заліза, але ви летите по повітрю в цьому залізному кріслі, як птах, і тільки в мільйони разів швидше за нього. Робите те, про що людська істота мріяла протягом усієї своєї історії 2,5 мільйони років. Літати по повітрю. Та майже майте хоч якусь повагу до чудес. І він з огидою відпускає комір сусіда і повертається до своєї газети. Ми схожі на хлопця номер 1. Ми практично не усвідомлюємо, що майже все навколо нас уже дива. Небо – це диво, вода – це диво, життя – це диво. Чудеса відбуваються постійно і повсюду, і це насіння в нашій свідомості дозволяють їм відбуватися. І це означає, що немає нічого особливого в ще одному диві. Просто саджайте правильне насіння. Чудеса можливі, якщо використовувати насіння. Так ось, у цьому прикладі насіння трошки несподіване. Зрештою, Рахунку це має сенс. В кінці рахунку це має сенс, але з самого початку ви ні за що б не здогадалися. Ви хочете створити насіння краси там, де в даний момент краси не бачите, чи то вуха, чи то бюст. Для того, щоб краса до вас поверталася, потрібно буде віддавати трішки краси. Один із способів полягає у вашій манері спілкування з людьми. Протягом дня використовуйте будь-яку можливість, щоб сказати щось приємне іншому. Підбадьорюйте оточуючих, уважно спостерігайте, що вони роблять доброго, чудесного, і говоріть їм про це замість того, щоб шукати погане. Вам не потрібно нічого прикрашати. Чудес повно всюди, тільки почніть їх помічати. Зробіть це позитивне підкріплення інших, міцною звичкою всього свого життя. Дозвольте їм стати своєю другою натурою. Постійно думайте про насіння, яке садите і усвідомлено, надсилайте його людині, яку хочете бачити найкрасивішою. Вона зміниться, але є в цьому й недолік. Я розповідаю все це Джефу, і через 5 місяців він телефонує і запитує мене, чи зможу я приїхати на весілля. Яке весілля? Вигукую я. Ми з Ритою, каже він із здивуванням. Ясно ж, і завжди було зрозуміло, що воно відбудеться. Всі ж бачили. А як же щодо... Я не знаю, як почати. Ну, ти пам'ятаєш наш маленький заплив на початку року? Звісно, пам'ятаю. А ти пам'ятаєш, ти говорив мені про Риту в бікіні. А як же? Ніколи не бачив нічого прекраснішого. Це одна з мільйонів речей, які я в ній обожнюю. Так, так, Джефе, добре. Я зітхаю, розуміючи, що відбувається. Коли ти замінюєш насіння, якщо ти робиш це правильно, ти не тільки змінюєш те, що ти бачиш у своєму партнері в даний момент, ти також змінюєш свої спогади про те, яким бачив його раніше. Зараз Джеф думає, і в певному сенсі він має рацію, що завжди вважав фігуру Рити досконалою. Виправлення насіння працює настільки потужно, що змінює навіть те, якими вони були. Єдина проблема полягає в тому, що мені ніколи ніхто не вірить. Люди навіть не пам'ятають про проблему, яка в них була до тих пір, доти, доки вони не проговорили про виправлення насіння. Ну що ж, це побічний ефект приємної в усьому нашої роботи. Бачити, як люди отримують усе те, що хотіли.
приємна, цікава, ніби казкова історія. Але це справді так. Нас оточує те, що ми бачимо, те, що ми хочемо бачити. І на одну й ту саму людину різні люди будуть дивитися і будуть бачити щось своє. І якщо ви будете бачити в цій людині прекрасні втілення, прекрасні події, прекрасні вчинки, які він робить, і в кожній людині є щось гарне. Немає некрасивих людей, немає некрасивих жінок, немає некрасивих чоловіків, тому що вона може бути просто не розкрита, ця краса. І якщо ви хочете, щоб ваш партнер був красивий, задовільняв ваші такі бажані бажалки, да, то побачте в ньому цю красу. Демонструйте цю красу іншій людині. Ну і, звісно, не забувайте про себе. Демонструйте і собі свою красу. Говоріть собі приємні слова. Отже, це така цікава тема. Буду рада, якщо ви будете задавати питання, буду рада, якщо ви відгукнетеся, як це у вас, і спробуєте також посіяти насіння краси у ваше життя. Я буду дуже щаслива, якщо я вам підсвітила те, як це може змінити. Ну, звісно, не я особисто, а саме Майкл Роуч зі своєю книгою «Карма любові». Але я дуже щаслива, що можу отак поділитися своїм відчуттям, своїми думками з вами і передати вам цю мудрість, бо, ну, можливо, хтось не хоче читати всю книжку, хтось хоче отримати одну якусь відповідь, а в когось взагалі немає можливості читати. Таке теж буває. І рада, коли є можливість отак поділитися з вами. І поговоримо про тему заздрості. Мене питали про заздрості, я писала допис про це. І, звісно, ми є чутливими до заздрості тільки тоді, коли ми всередині є не такими сильними. Що це значить несильними? Несильними – це значить, що у нас є якась невпевненість, що у нас є якась злість або якісь емоції, які вибивають нас із рівного гармонійного стану. Іноді нас вибиває надто велика радість навіть. Розумієте, коли є оцей вибух, коли ми в рівному стані, коли ми, знаєте, збалансовані такі, збалансовані, рівні, спокійні, тоді і впевнені, да, впевнені, і це дає можливість вам відчути той захист, повний захист вашої енергетики, вашої аури. Це наш природний стан. Але коли ми відчуваємо цей вибух із середини, і неважливо, чи це погані наші емоції, чи це хороші наші емоції, взагалі я їх не розділяю, тому що немає поганих і хороших, кожна із них вона нам потрібна. Тому, коли відбувається оцей вибух із середини, от Так і відбувається тоді пробой зсередини, який дає можливість, ну це я говорю звичайними словами, який дає можливість вам в вашу ауру потрапити тим думкам і заздростям, які транслюють вам інші люди. Це перше питання. А по-друге, коли на нас діє заздрість, треба прийняти те, що насправді ми теж десь заздримо, ми теж десь когось порівнюємо з собою і теж говоримо собі, а як би мені хотілося так само, а от падлюка у тебе є більше, ніж у мене. І, <clears throat> вибачте, навіть голос збився тоді, коли я проговорила таку фразу. Але оце внутрішній посил наш заздрості, немає білої, немає сірої, немає чорної заздрості, є просто заздрість. І це порівняння нас з кимось. І треба визнати, що коли вона в нас є, ми її ззовні і отримуємо. Коли в нас його немає, то тоді ми не отримуємо його зовні. На жаль, вважають навіть буддийські монахи, що останнє, що з нами помирає, останнє, що ми можемо опрацювати в собі і прибрати з себе саме цей вплив такої емоції, це саме заздрість. Отже, вона з нами найбільше часу, але її треба відчувати, приймати ту людину, розуміти, що для того, щоб людина досягла того чи іншого рівня, вона приклала дуже багато зусиль. І, можливо, це не в цьому житті ці були зусилля, але нас це взагалі не повинно особливо торкатися. Коли ми дивимося, бачимо людину, яка досягла більшого чогось, або зробила більшого чогось, або зробила не так, як ми б те вважали, да, за потрібне, то ми порівнюємо себе і посилаємо оцей промінчик негативу, скажімо так. І, звісно, нам бумерангом це потім може повернутися. І оце якраз тонкощі цього відчуття, що в мене теж воно всередині є. І прийняття того, що я теж десь заздрю, і я заздалегідь вибачаюся у тих, з ким я себе порівнюю, кому я можу позаздрити. Не треба засуджувати ту людину, яка вам позаздрила. Це вже процес опрацювання, звісно. Але це, знаєте, це таке прийняття і, знову ж таки, коли в нас є прийняття і прощення, і от таке вдячність якась така, вдячність їм за те, що вони підсвітили, ми знову виходимо в рівний стан, ми знову йдемо в спокійний стан, і ми знову є вже захищеними.
Було питання саме про те, коли рідні заздрять, коли рідні посилають саме такі заздрісні негативні промінчики. На жаль, з рідними ми найменш захищені. Тому що, коли ми виходимо в соціум, ми дивимося на іншу людину, і вже якщо ви опрацювали тему заздрості для себе, ви вже дивитеся і для себе, я так, да, можу сказати, що дивлячись на інших, ну, заздрять, значить я попереду, ну, нормально, да, там, ну, якби все одно ми вже можемо порівняти і сказати собі, що, ну, що я можу зробити, що в тебе не вийшло так, як у мене. <clears throat> Прийди, я тобі допоможу, якщо тобі потрібно. Ну, звісно, це я збираний такий процес, збирана така ситуація, але коли ми вже в соціум виходимо, ми все одно більш-менш ставимо такий захист навколо себе, частіше за все. А коли ми в родині, ми, по-перше, не очікуємо, по-друге, ми самі себе знову ж таки порівнюємо, хто більше, а хто менше, чому? Тому що нас так вчили з самої школи, пам'ятаєте, а от у сусідського хлопчика виходить краще, ніж у тебе, а ти от там не такі оцінки приніс або ще що-небудь. І нас вчать, ми виростаємо на цьому порівнянні. І школа – це саме це те, що нас постійно порівнюють, порівнюють, порівнюють з кимось, і ми постійно, постійно рівняємося на когось. І тому вдома, це, знаєте, як та система, яка нас вирощувала за цією програмою. Тому нас продовжують порівнювати, нам продовжувати це нести і продовжують це нести. І, розумієте, ми в своїй родині саме не захищені. А коли ми починаємо негативну цю енергію футболити туди та обратно, туди-сюди, вона нас все більше і більше турбує, все більше і більше накочується. Чому? Тому що це, як знаєте, самопорча виходить. Та й, в принципі, порча саме це і є. Те, що є негатив, і ми її посилаємо цій людині, вона відзеркалюється від цієї людини, додаючи в цей клубочок ще одну ниточку, да, і вже більше повертається до нас, ми знову таки футболимо назад і ще з чимось, і в кінці у нас виходить такий глобальний, великий клубочок, який ми несемо по своєму житті. Тому близькі так само заздрять, як і інші, просто що ми пропускаємо це до себе більше. Є пропускна така можливість, тому що ми не так сильно захищені, ми не так сильно реагуємо, і ми дозволяємо собі десь більше емоціонувати в тих чи інших ситуаціях, пропускаючи в себе цей удар, скажімо так, заздрості. І ця заздрість може проникати всередину нас, в наші тіла, які є енергетичні, ментальні, навіть кармічні. І, звісно, вона не дає можливості нам розвиватися, не дає можливості нам чогось досягати. Іноді вона прям лягає як порча на наше поле, і тоді ми можемо навіть захворіти. Це все особисті історії, неможливо сказати, що у всіх однаково. Але це тема, яку треба досліджувати глибше в себе. Якщо ви відчуваєте, що на вас це діє, а це значить, що потрібно піти, опрацювати, зрозуміти, простити, відпустити, зрозуміти, за що, зрозуміти, де я так сам себе поводжу, змінити свою поведінку, змінити своє відношення до цієї людини, до цієї ситуації, і тоді все зміниться навколо вас. І ваш внутрішній стан теж зміниться, і ваш зовнішній стан теж зміниться, якщо це вже вплинуло на ваше здоров'я. Таким чином відбувається саме оздоровлення і зцілення вашої душі. На цьому я завершую наш прямий ефір. Була рада вас побачити, буду рада вашим питанням. Задавайте. Якщо не розкрила питання щодо заздрості, задайте більш уточнюючи, я буду намагатися відповідати на ваші питання більш докладно. Просто що кожна тема, особливо емоційна, це, як знаєте, схема. І кожного разу вони можуть бути схожі, можуть бути не схожі, і може бути, що ваша особиста історія виглядає трішечки не так, або і взагалі не так. Обіймаю вас крилами, бажаю вам теплого, гарного, весняного дня, вони зараз майже літні, мирного неба над головою і захисту, прийняття любові, безумовної любові навколо вас. До наступного вівторка!